Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на тему «Подорож країною під час війни. Чи допоможе внутрішній туризм відродити економіку України?» Е, нагадаю, що дуже багато людей через повномасштабне вторгнення виїхало з країни. Ті, які лишилися, мандрують зараз Україною. Тож, які напрямки у нас найбільш популярні, куди їздять відпочивати українці, та чи дійсно можна завдяки внутрішньому туризму відроджувати українську економіку і під час війни, і після війни, будемо говорити з гостею нашої студії. Це Юлія Веселовська, фахівець у сфері туризму. Доброго дня, пане Юлія.
Доброго дня.
І от перше питання. Знаємо, наразі майже у нас Різдво на наступному тижні буде святкувати країна. Тож, чи популярно зараз подорожувати країною і які напрямки найпопулярніші?
Ну, звичайно, ми не можемо говорити про те, що рівень туризму, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, у нас відновився там до двадцять четвертого лютого. Але потреба в людей є. Потреба є на відпочинок, потреба є на перезавантаження, на нові якісь позитивні емоції і хоча б на хвилинку відчути себе, відчути той стан, який був у людей до двадцять четвертого лютого. Ми, люди, до всього звикають, до всього адаптуються, і туризм не виключення, тому в цьому році ми бачимо ажіотаж пропозицій, де можна провести і зустріти і Різдво, і Новий рік. Зазвичай це популярні такі більш безпечні напрямки відносно, тому що все в Україні зараз відносно безпечне. Але із основних таких напрямків це я можу виділити Закарпаття, це я можу виділити Карпати, Івано-Франківська область, Львівська область, Чернівецька область. Доволі популярним є Кам'янець-Подільський для святкування Нового року та Різдва. Ось ці регіони найбільш, скажімо так, популярні саме для святкування зимових свят. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про лижний сезон, який успішно відкрився на Буковелі, тому там теж буде дуже багато відпочиваючих, ну, відносно багато відпочиваючих в цьому році, хто може собі це дозволити як морально, так і матеріально.
Якщо брати не тільки свята, а взагалі, куди українці їздять зараз Україною, куди мандрують, які напрямки?
Ну, насамперед треба розуміти, що внутрішній туризм в Україні, він має чітко виражений сезонний характер. Тому найбільше подорожують українці саме влітку, коли це співпадає з канікулами у дітей, і, відповідно, є потреба кудись вивезти дитину, оздоровитися, набратися приємних емоцій, провести разом час. Тому най, е, скажімо, піковіший період подорожей – це саме теплий період, починаючи там з травня і закінчуючи вереснем, жовтнем. І знову ж таки у нас співпадають напрямки, це відносно найбільш безпечні, це е, західні області, це Закарпаття, це Львівська область, е, це Чернівці, це Львів дуже популярний був, Полтава в цьому році була дуже популярна. Е, Всюди, де найменше сирен і де відносно безпечно. Єдине, що навіть в Одесу, я можу сказати, що в цьому році був також попит на Одесу, хоча вона постійно під обстрілами, під шахедами, але це була єдина можливість у людей в Україні хоча б побачити море, подихати морським повітрям, тому теж було багато е, відзначок в соцмережах, що люди там поїхали на декілька днів в Одесу подивитися на море. І, звичайно ж, люди обирають ті місця, де більш безпечно, тому уникають тих областей, де, які граничать з військовими діями, де часто відбуваються обстріли. Дуже популярним був, наприклад, ще міський туризм, тобто приїжджали в міста і дізнавалися е, історію, цікавинки того чи іншого міста.
От які міста? Ви казали Чернівці, Львів, які ще?
Чернівці, Львів, Ужгород, Мукачево, Кам'янець-Подільський був в дві тисячі двадцять третьому році такою зіркою туризму. Звичайно, Рівне, Львів трошки, Львів, точніше, більше, Рівне, Луцьк трошки менше, тому що це все-таки приграничні області з Білоруссю, і влітку ходили постійно слухи, що звідти теж можуть нападати, тому якби менше там було людей. Ну і, звичайно, наприклад, по Київській області теж було багато турів, багато пропозицій для відвідання. Ну і Київ. Київ взагалі б'є рекорди відносні по туризму. Найбільше це місто сплатило податків в туристичній галузі і найбільше там подобовий оцей збір туристичний. Тому Київ теж був цікавий для інших людей. Ну і, звичайно, якщо ми беремо ще в'їзний туризм, він у нас зараз взагалі майже немає, тобто це тільки дипломатичні місії, це журналісти, це волонтери, то, звичайно, вони всі приїжджають там в великі міста, і є запит подивитися, що у великих містах. Ну і, звичайно ж, для такого його сегменту ще м, популярним є меморіальний туризм, маршрути пам'яті. Тобто це той напрямок, який буде розвиватися в Україні, це подорожі саме до місць трагедій, злочинів проти українського народу російськими військами, це Буча, це Ірпінь, це Гостомель. І потрібно показувати не лише руїни, я вважаю, в таких маршрутах меморіальних, маршрутах пам'яті, але й показувати звитягу українських воїнів і звитягу українського простого народу.
От якщо брати цінову політику, е, наскільки змінилися ціни порівняно з повномасштабним вторгненням і наскільки вони є доступними для українців, е, якщо вони хочуть обрати ту чи, той чи інший напрямок для подорожі?
Ну, можу сказати так, що зараз дуже багато людей подорожує самостійно. Ну і, звичайно, хтось обирає користуватися послугами професіоналів туристичних компаній. Ціни зросли. Ціни зросли навіть на перевезення, тобто якщо ви зайдете і порівняєте ціни на квитки залізничні, які були у нас там у двадцять першому році, то ми бачимо здорожчання. І це здорожчання, воно буде і далі, тому що на це все впливає і курс валют, і рівень енергосистеми нашої, і сезонність, і попит, і тому, і так далі. Якщо говорити про взагалі, як змінилися ціни, ну, сто відсотків за тим, що я слідкую, це мінімально на п'ятнадцять-двадцять відсотків зросли, зросла вартість. Особливо зросла вартість в тих регіонах, які популярні, які відносно безпечні. І от, наприклад, особливо зросла вартість зараз на святкування. Я моніторила ціни, наприклад, котедж в Карпатах, хороший, гарний для компанії шість-вісім осіб, який коштував п'ять-шість тисяч гривень за добу, то на період святкувань він уже коштує двадцять тисяч гривень. Тобто величезний розрив. Але це не означає, що в якихось менш популярних напрямках і масовіших не можна знайти е, більш бюджетне житло, десь там п'ятсот гривень за номер чи е, за, за будиночок. Тобто це потрібно просто шукати, дізнаватися. Але ціни виросли стовідсотково і ціни виросли не лише на логістику, ціни виросли на житло, на харчування, на екскурсії. Тобто, якщо раніше там до навіть по місту Києву взяти вартість екскурсії, там до повномасштабного вторгнення це було двісті п'ятдесят-триста гривень екскурсія, то зараз ми вже бачимо, що це в районі чотириста-п'ятсот гривень за екскурсію, будь ласка, заплатіть. І що можу ще сказати і додати, що це ринок. На ринку є попит і пропозиція, і можна знайти відповідно до свого бюджету варіант відпочинку. І якщо, наприклад, от людина хоче поїхати кудись відпочивати самостійно, і вона обирає, наприклад, їхати, добиратися залізничним сполученням, то теж можна знайти потяг до Ужгорода за чотириста п'ятдесят гривень, а можна знайти потяг за вісімсот гривень. Різниця буде просто в комфорті. Люди теж мають це розуміти, і вибирати житло, логістику, там, активності відповідно до свого бюджету. Але відпочити можна.
А от в середньому, скільки обійдеться відпочинок зараз в Карпатах? Адже лижний сезон, якщо ми там беремо різні напрямки, те ж саме Славське, там Буковель, і просто, наприклад, приїхати, зняти будиночок в лісі, десь в горах, відпочити з друзями.
Від,
Ну, от десь на день, там на двох людей в середньому беремо.
дивіться, на день, е, я можу сказати так, то, більш точно по турах, якщо людина там їде з туристичною компанією, то це десь три з половиною тисячі гривень мінімально, від трьох тисяч за три дня. Тобто десь е, в чотири, в п'ять тисяч, я думаю, що за двох людей можна теж вкластися зйом житла і з харчуванням е, в Карпатах для двох, для двох людей.
Угу. В якому стані взагалі зараз знаходиться внутрішній туризм? От чи є якісь у нас, скажімо, можливості для його розвитку, чи наразі от через те, що дуже зросли ціни і багато людей виїхало, у нас він в такому, скажімо, на паузі, чи все ж таки є не, не, невеликий розвиток?
Ну, я бачу, наприклад, розвиток особисто. Нам величезний плюс, і що нам допомогло розвивати внутрішній туризм, як не дивно, це сталося під час ковіду, епідемії ковіду, коли закриті були кордони і, відповідно, весь фокус уваги звернувся на внутрішній туризм, і це дало такий імпакт, класний вплив, коли е, люди звернули увагу на українські дестинації, на українські локації, і багато регіонів, в тому числі вистрілила тоді дуже класно Херсонщина зі своїми рожевими озерами, з пустелями, і розви-, розвивалися нові туристичні продукти, нові екскурсії, тури, відкривалися готелі. Люди розуміли, що тут можна робити бізнес в туризмі, можна залишатися, не виїжджати за кордон. І, відповідно, у нас туризм на той період це був на етапі стратегічного розвитку, а після двадцять четвертого лютого він був на такій дуже великій паузі. Але вже починаючи там з травня місяця, ем, почало відновлюватися оці туристичні маршрути, тому що був запит у людей. Запит у людей нікуди не зникає, тому що у багатьох людей звичка подорожувати – це вже стала звичка, яка знаходиться в базових цінностях. І, як не дивно, можна спостерігати за розвитком туризму, напевно, Проводячи паралель по збільшенню кількості туристично-інформаційних центрів. І порівняно з двадцять першим роком кількість туристично-інформаційних центрів в Україні зросла на третину. Тобто це додатково показує, що попит на туризм є. Звичайно, більше і краще розвиваються ті регіони, які подалі знаходяться і знаходилися від кордонів з Росією і Білорусією, від меж військових дій, і, звичайно, вони в першу чергу розвиваються, тому що вони відносно безпечні, і, е, крім туристів, там знаходиться додатково велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Я можу навіть по своєму досвіду сказати, що коли в березні ми е, вимушено виїхали з-під Києва, з-під Бородянки, виїхали в Тернопільську область, то для того, щоб трішечки е, зменшити отей накал нервового напруження, а, а в нас зібралась така компанія людей, друзів, які активно, дуже активно подорожували Україною і за кордоном до війни, то, маючи змогу, поки там було пальне і були можливості, ми досліджували той регіон, де ми знаходились. Тобто нам це дозволяло е, трішки видохнути, згадати те життя, яким ми жили до повномасштабного вторгнення, і надзвичайно було тепло бачити, як на нас реагують працівники музеїв, працівники е, охоронці цих замків і пам'яток. Вони бачили, що їхня робота потрібна. Ну і, звичайно ж, тоді був дуже сильно розвинений благодійний туризм, коли організовувалися благодійні екскурсії для переселенців, вимушених переселенців, і бо у людей теж був запит на пізнання того краю, де вони живуть. Тому я вважаю, що деякі регіони, на жаль, там, де проводяться бойові дії, де були регіони під окупацією, які до сих пір великі території заміновані, в них зараз не може розвиватися туризм як такий. А відносно безпечні регіони, вони розвиваються, і, в принципі, для економіки це дуже-дуже добре, тому що бізнес – це сплата податків. І тільки за дев'ять місяців цього року туристична галузь принесла в скарбничку України близько одного і чотирьох мільярдів гривень. І до війни це був третій, третя, третє місце, третя галузь, яка приносила кошти в держбюджет. Тому щось краще розвивається в якомусь регіоні, щось гірше. Однозначно це нерівномірно і з наслідками цього, ну, подивимося, як це буде в м-, в майбутньому. Е, після перемоги будемо розвивати ті регіони, які не надто розвинені, е, були до повномасштабного і які змушені були зупинити свій розвиток, е, після повномасштабного вторгнення. Це, зокрема, і Харківщина, це і, е, Одещина, це і Херсонщина, інші регіони України.
Тобто, якщо я вас правильно розумію, то навіть під час повномасштабного вторгнення внутрішній туризм допомагає розвивати економіку України потрошку.
Так, звичайно, тому що в першу чергу це теж зберігаються робочі місця, це зберігається зайнятість людей. Е, туризм дотичний до дуже багатьох теж галузей, тобто це і готельно-ресторанний бізнес, і, ем, туризм, е, для розуміння є цілі сталого розвитку ООН, і там є восьмий пункт цілей – це економічне зростання і гідна праця та економічне зростання. Так от, внутрішній туризм внесений однією із головних підцілей цієї головної цілі, тому що внутрішній туризм має колосальне значення і має колосальний буст для економіки країни. І навіть взяти Європу, взяти світ, ми маємо на прикладі багато країн, які живуть виключно за рахунок туризму, тому що внутрішній туризм – це гроші працюють на економіку власної країни. Тобто у нас є свої гроші, ми поїхали в регіон, ми купили екскурсію, пообідали, повечеряли в ресторані місцевому, заночували в місте-, місцевому готельчику чи місцевій садибі. Відповідно, ми інвестували в економічне благо цієї громади, коли ми, куди ми приїхали, і, відповідно, ця громада може розвиватися. Е, для прикладу, е, регіон Буковеля, там Яблуниця, тобто це, напевно, із єдиних регіонів України, в якому позитивна динаміка народжуваності і де майже немає трудової міграції. Тобто навіть навпаки приїжджають туди, тому що вони знають, що в них буде завантаженість, вони розуміють, що буде робота. Ну, звичайно, це така статистика була до повномасштабного вторгнення, зараз не так все райдужно, як було. Але внутрішній туризм має колосальне значення. І запам'ятайте, якщо ви виїжджаєте за кордон, наприклад, ви захотіли поїхати відпочити в Єгипет, нічому, нічого в цьому поганого немає, але ви пам'ятаєте, що ваші гроші будуть працювати на економіку Єгипту, тому що ви вивозите капітал з України. І от, до речі, от цей фактор, він є ще одним фактор, фактором мотивації для людей подорожувати саме Україною, а не виїздити за кордон. Тому що таким чином люди мають можливість а, підтримувати, бути солідарними з українською економікою, з українськими виробниками, з українським бізнесом. І Свій має підтримувати свого, я вважаю. І якщо є у людини потреба подорожувати, то в першу чергу я би подорожувала Україною для того, щоб розвивати місцеві громади, місцевий туризм і Україну взагалом, там, де це можна робити.
Добре, скажіть тоді, які у нас можуть бути позитивні, можливо, все ж таки зрушення після закінчення війни для внутрішнього туризму? Чи цікавими будемо і для іноземців, для того, щоб сюди приїжджали та досліджували нашу країну? І що для цього треба робити?
Безумовно, інтерес до України є. І слава Богу, в першу чергу українців до внутрішнього, до внутрішнього туризму. Звичайно, буде сплеск, коли почнуть повертатися люди. Я сподіваюся, вони почнуть повертатися в Україну для того, щоб побути вдома, для того, щоб провести час з рідними в українських Карпатах, на українському Чорному морі. Звичайно, буде величезний інтерес у іноземців, тому що ми країна, яка показала свою відвагу, і багато хто захоче приїхати і подивитися на цих brave people. Але тут дуже залежить підтримка держави і оця медійна підтримка за кордоном, що про Україну будуть говорити, як будуть говорити і які будуть виділені ресурси для того, щоб в Україну приїжджали люди. Звичайно, коли приїдуть іноземці, ми маємо бути готовими до, до них. Тобто, в першу чергу, це стосується кадрів. Мають бути кадри, які розумі... говорять зрозумілою для цих іноземців мовою, принаймні англійською. Тому тут теж треба звертати на це увагу для того, щоб показати максимальну гостинність зрозумілою для іноземців мовою. Звичайно, треба буде дбати про безпеку і продумувати оці всі маршрути, тому що, як показує приклад з Чорнобилем, буде сегмент таких людей, які хотітимуть подивитися такі заборонені об'єкти. І, відповідно, тут теж треба, щоб проводилася робота. Звичайно, ці меморіальні маршрути, маршрути пам'яті. Тобто тут колосальна робота, я вважаю, і навіть з залученням психологів, для того, щоб правильно розробити ці маршрути, щоб це не виглядало як постійний траур, але щоб максимально це могло показати і не надто шокувати чи зруйнувати психіку людей, які будуть бачити оці злочини проти українського народу. Тому цей меморіальний туризм, він буде в першу чергу розвиватися, і іноземці, я так прогнозую, це поки моя така думка, подивимося, як воно буде насправді. Я прогнозую, що в першу чергу запит іноземців і в'їзного туризму це буде саме на ось такий вид туризму. Ну і, звичайно, вже від нас, від і української держави, і українського бізнесу залежить, чи поїдуть після цих маршрутів пам'яті люди там дегустувати український борщ і дивитися прекрасні українські Карпати, прекрасні українські міста, архітектуру. А це потрібно показувати і розказувати, і туризм може відігравати просто колосальний інструмент впливу позиціонування, що ми інші, ніж Росія, що в нас є своя багата культура, гастрокультура, історія, у нас є визначні пам'ятки, цікаві не тільки для внутрішнього споживача, але і для зовнішнього, тому що в нас насправді дуже багато є можливостей, зараз за винятком безпеки. Ну і, звичайно, розвиток інфраструктури. Це і дороги, це і відповідні готелі, і розвиток, потрібно приділяти увагу розвитку тих регіонів, які не надто розвинені, для того, щоб теж стимулювати там збереження робочих місць, розвиток нових робочих місць за рахунок туризму, тому що туризм саме відіграє цю таку бустерну, ем, пришвидшуючу роль, мультиплікаторну, скажімо так. От, е, тому перспективи хороші при гарному керуванні, і головне, щоб там бізнесу давали можливість працювати. Не був він сильно зарегульованим, а відповідав тим викликам ринку, тим викликам попиту, який є.
Тут в мене ще одне уточнення – сервіс. У нас європейці та іноземці звикли до гарного сервісу. Чи може і зможе після війни Україна їм надати такий сервіс?
Я думаю, що зможе, тому що ті люди, які виїхали за кордон і стикнулися з європейським сервісом, з європейським відношенням, то вони дуже тепло згадують український сервіс. Відповідно, все дуже залежить від нас, але я можу сказати, що в Україні дуже високий сервіс. І м, проблема, можливо, тільки на місцях, в регіонах, тому що немає там, наприклад, навчання цього сервісу, люди створили невеличкий свій ресторанчик, як вміють, так і газдують. Але це ж знову ж таки, якщо буде підтримка і від держави, і між, від міжнародних фундацій, там, де будуть якісь, можливо, навчання, або люди будуть голосувати своїми грошима, то сервіс буде підвищуватися. Наша Україна і наші люди, як показало двадцять четверте лютого, вони дуже гостинні, вони можуть накрити стіл з нічого, обігріти, приголубити, послухати. Тому сервіс – це явище, яке розвивається разом з ринком. Тому є, є нам до чого прагнути, але я думаю, що ми можемо здивувати іноземних гостей своїм сервісом. Не, не всюди <laughs> є до чого прагнути, але є приємні, приємні моменти українського сервісу.
Так, головне, щоб це здивування було приємним. І якщо резюмувати, да, резюмувати наш ефір, то все ж таки от е, зараз ми потрошку вже підіймаємо, скажімо так, голову у внутрішньому туризмі і починаємо більш залучати коштів для економіки і для розвитку громад на містах і місцях.
Саме так.
І от якщо все ж таки ми зможемо ще продемонструвати свою гостинність і відкритість для світу, то ми зможемо залучити ще і е, таку галузь, як і внутрішній туризм для наших іноземців, які захочуть приїжджати і роздивлятися, і пізнавати Україну краще. І ми, в принципі, до цього вже готові. Чи треба, чи треба все ж таки більш краще підготуватися?
Знаєте, ти ніколи не знаєш, коли ти будеш готовим. Тут треба просто брати і робити. У нас є регіони, у нас є продукти туристичні, які ми вже можемо презентувати нашим іноземним гостям. А інші регіони будемо розвивати. Головне, щоб був мир, була безпека, була перемога. Ну і споживаємо українське, підтримуємо українське, бо хто як не ми. Не треба чекати, поки приїде хтось з-за кордону, дивитися наші музеї, дивитися наші, пити українське вино, відвідувати виноградники, наші замки і так далі. В першу чергу ми маємо на собі протестувати все те, що ми будемо показувати нашим іноземним гостям. А їх буде дуже багато, тому що, нагадаю, що будуть повертатися українці, які будуть теж захочуть віддячити тим родинам, які їх, іноземним родинам, які їх у себе приймали, відповідно, будуть запрошувати в Україну, щоб показати принади України. Тому в першу чергу, ще раз рекомендую підтримувати українське сам, самим українцям. Їздити Україною, споживати українське, і тоді все буде квітуча Україна.
І ще одне уточнення. Якщо все ж таки у нас буде квітуча Україна, якщо порівнювати нашу країну, наприклад, з тією ж Туреччиною чи з Хорватією, от наскільки ми зможемо так само бути настільки туристичними і для власного споживання, і для того, щоб до нас приїжджали туристи, і чи буде це самоокупатися?
Ну, в першу чергу можу сказати, що туризм – це є високомаржинальна галузь, яка, в принципі, має окупатися, але ж, знову ж таки, ми беремо до порівняння Хорватію і Туреччину, це країни, які більш себе позиціонують з пляжним відпочинком. Ми пам'ятаємо, що з нашими морями, що з нашим побережжям. Відповідно, нам треба буде також відновлювати інфраструктуру. І це і будівництво тих самих готелей, і тому подібне. Але в першу чергу, ніж будувати готелі, треба відбудувати житло тим українцям, яких це житло було знищене. Тому, я думаю, такий розвиток, як в Туреччині і Хорватії, він буде не таким першочерговим у нас, як би хотілося. Але якщо взяти екскурсійний туризм, якщо взяти е, природній, еко, активний і е, туризм тими регіонами, які в нас менш постраждали, тут все буде залежати від нас. Звичайно, багато чого залежить від інфраструктури, але коли буде бачити місцеві громади, що є сталий інтерес, будуть вкладатися гроші, будуть знаходитися інвестори для будівлі тієї самої інфраструктури, тих готелей, дорог, доріг, якихось атракційних центрів, музеїв і тому подібне. Все покаже час.
Дякую дуже. Це була програма про актуальне. Говорили про внутрішній туризм. Сподіваюся, що українці зрозуміють, наскільки в нас гарна і масштабна країна, де можна відпочивати, розвиватися, і це принесе нам неабияку користь для нашої економіки і під час війни, а особливо після її завершення. Тож з нами була експерт з галузі туризму Юлія Веселовська, я Катерина Красовська, програма «Про актуальне». Гарного нам всім дня та перемоги і до наступних зустрічей!